Услышит Бог и смиритеся, и прежде век несть бо им изменения, яко не бояшися Бога. Простри руку свою на воздаяние, оскверниша завет Его, разделишися от гнева лица Его, приближишася сердца Его.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
7 липня 2023 року, у день свята Різдва святого Пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію в соборі на честь святої рівноапостольної княгині Ольги на Харківському масиві в Києві. Предстоятелю співслужили архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор, єпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство собору та гості у священному сані. На малому вході Блаженніший владика нагородив почесного настоятеля собору протоієрея Всеволода Рибчинського орденом «Різдво Христове» першого ступеня.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
Бысть во дни Ирода, царя иудейского, иерей некий именем Захария, от днины чреды Авиани, и жена его от чреды Аароновых, и имя ей Елисавет. Веста же праведна, оба пред Богом ходящи во всех заповедях и оправданиях Господних беспорочно. И не бе има чада, понеже Елисавет бе неплодный.
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до вірян зі словом проповіді.
Як би життя наше не складалося, яке б воно було нескладним, запутаним, суетним, ми повинні пам'ятати, що покаяння має бути у кожної людини. Що таке покаяння? Це значить, що людина робить аналіз свого життя. Одні роблять цей аналіз кожен день, одні роблять його раз в місяць, одні раз в рік, а все рівно треба робити цей аналіз свого життя і відділити те, що ми зробили добре, від того, що ми зробили зле. І в тому, що ми зробили зле, ми повинні покаятися перед Богом. Це покаяння має бути і персональне, тобто я і Бог. Господи, прости мені, я зробив те-то, і те-то, і те неправильно. І покаяння має бути засвідчене ще священником. Людина повинна прийти в храм і перед Богом в присутності священника сповідати свої гріхи і просити пробачення, і Бог прощає людині.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Благодать
Со страхом и трепетом, яко раби непотребнии Твоему благоутробию, спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиял еси изобильно на раба Твоего, ныне чествуемого протоиерея Всеволода, и припадаем и славословие Тебе, яко Богу приносим, и умильно вопием, избавити от всех бед раба Твоего, и всегда, яко милостив, исполни во благих желаниях всех нас. Прилежно молимся Ти, услыши и помилуй.
Після євхаристійного канону блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Андрія Морозова. Новий диякон служитиме у столичному храмі на честь преподобного Феодора Священного. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою Різдва святого Іоанна Предтечі. Після відпусту блаженніший архіпастер привітав з 85-річчям протоієрея Всеволода Рибчинського, а всіх вірян зі святом.
Отець Всеволод – це наш патріарх. Він прожив важке, складне життя. Бачив різні політичні системи, різні відношення до церкви. Коли церкву затоптували, вже вважали, що її вже немає і бути не може. Але він все пережив і не загубив отої надії на Бога, яка дає йому радість, легкість характеру, так і завжди у нього усмішка, тому що він надіється на Бога. А хто надіється на Бога, той ніколи не постидиться. Так учить нас Священне Писання і так учить нас життя. Отець Всеволод в священному сані більше половини свого життя, 47 років. Через 3 роки будемо святкувати півстоліття вашого служіння.
І це часи були, я ще раз повторюю, що були складні, кожен час по-своєму був неповторимий, мав свої проблеми, визови, складнощі, але живучи во Христі і з Христом, отець Всеволод все переміг і сьогодні стоїть серед нас як така красива, світла зірочка, яка освічує не тільки собі шлях до вічності, а освічує всім, хто поруч з ним, хто входить в цей храм, молиться, хто є прихожанином цього святого храму. Ми вас, дорогий отець Всеволод, ще раз вітаємо з днем вашого народження. І ми бажаємо, ми вам не даємо плани, скільки жити. Бог знає, скільки жити, але ми хочемо, щоб цього було багато. Багато років, щоб ви прожили і послужили Богові, і прославили Бога, і були тим дороговказом для нас, грішних, який показує ту вірну дорогу в цьому складному та лабіринті земного життя, показує вірну дорогу, якою має йти християнин, має йти нормальна людина, щоб земне життя не було для неї марним, щоб воно закінчилося вічним життям, радісним життям, світлим життям. Ще раз, дорогий отець Всеволод, вітаємо вас з днем народження.
Отець Всеволод виголосив подячне слово предстоятелю.
Я вам вдячний, що ви в цей день, незважаючи на свою зайнятість велику, прийшли і мене повітали із днем народження. Многая і благая літа.
З юбіляром всіх вітаю!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.